Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про актуальні новини на криптовалютному ринку, а саме майбутній лістинг проекту Sweatcoin та грошову роздачу від біржі Coinbase. Обов'язково підпишіться на цей канал, який я веду для вас українською мовою. Також рекомендую підписатися на телеграм-канал, адже там я регулярно публікую усі новини зі світу криптовалюти та фінансів, ділюся інформацією, яка дозволяє вам заробляти, і сам проводжу розіграші з грошовими призами. Так от, почнемо з Sweatcoin. Тут, в принципі, все досить очевидно, все як обіцяли, тринадцятого вересня відбудеться лістинг. Вже дві топові біржі Bybit та O K X заявили про те, що справді лістинг відбудеться на їхній платформі, тому рекомендую на одній з них хоча б мати аккаунт задля того, щоб ми могли перевести наші токени туди і, відповідно, продати. Що нам потрібно зробити як передумова, це встановити гаманець Sweat і, відповідно, законектитись з нашим додатком. Після того мають почати відображатися ваші монетки у гаманці. Завтра ми будемо їх переказувати. Переказ буде доступний в мережі Ethereum та в мережі NEAR. Швидше за все, ми будемо працювати з мережею NEAR через нижчу вартість комісій. Посилання на Sweat Wallet залишу в описі, обов'язково всі встановіть і будьте готові, по-моєму, лістинги оголошені на дванадцяту годину. Також вже є анонси про начебто лістинг на біржі еф ті екс та інших біржах. Це, в принципі, не принципово, адже ціна буде всюди одинакова. Що стосується ціни, звичайно, спрогнозувати ми нічого не можемо. У нас є інформація про ціну на ай ді о, вона була справді там в районі декількох копійок. Сподіваємось, для публічного продажу, відповідно, буде ціна набагато вищою і хоча б щось нам вдасться заробити. Також хочу нагадати, що нам буде доступно виключно десять відсотків від суми наших зароблених монет. Відповідно, це все зроблено задля того, щоб не злити ціну токена в один момент, тому що ми розуміємо, наскільки масштабним виявився, так би мовити, проект Sweat, і дуже багато людей, які не залучені в криптовалюту, хочуть пошвидше злити усі монети і забрати швидкі гроші. Тому будемо мати лише десять відсотків монет, стежимо за ціною і приймаємо рішення. Знову ж таки, не можна спрогнозувати, що буде завтра, але рекомендую бути готовим зливати прямо на лістингу, тому що в кого є досвід, вони прекрасно розуміють, що на першому пампі можна заробити найбільші гроші. Загалом, завтра побачимо, що буде з Sweatcoin.
Так, переходимо до біржі Coinbase, яка реально багато кому сьогодні спортила нерви, зокрема і мені. Біржа Coinbase є насправді топовою, взагалі топ один біржа для американців. Все начебто круто, капіталізація, ім'я і так далі, співпраця, там їхній токен, точніше не токен, а криптодолар ю ес ді сі, всі ми це прекрасно знаємо. І насправді функціонал біржі далекий від ідеального, насправді нагадує якусь аркаду, а не топову біржу. Що тут по роздачі? Тут завжди працює роздача десять плюс десять, але вона була недоступною для українців. Відповідно, нещодавно біржа намагається інтегруватися і для нашого регіону, і для нас став доступний такий промо-пакет Earn Bitcoin, а саме зароби десять доларів за реєстрацію і десять доларів за друга. Відповідно, всі ми почали робити і зіткнулися з деякими проблемами. По деталях реферальної програми можна почитати тут, нічого складного тут немає. За допомогою реферального ай ді запрошуємо друга, йому потрібно зареєструватись, пройти верифікацію, зробити депозит більше ніж сто доларів. Тут немає, але там пише більше ніж триста шістдесят п'ять, ну загалом вони рахують по курсу ен бе у. Робимо депозит і робимо один трейд. Дуже багато було питань стосовно трейду. На жаль, не можна зробити по-людськи через звичайну спотову торгівлю. Доводиться використовувати simple торгівлю, тобто просту, а це по факту конвертація. І за конвертацію вони беруть дуже багато зайвих коштів. Е, покажу, де це. Це отут ми заходимо трейд, і тут нам буде потрібно конвертувати наші монети. Дуже багато питань, дуже багато проблем, в якій монеті заводити. Ну, очевидно, що потрібно заводити в тій монеті, в якій маленька комісія. Розказую про себе, тому що дуже багато негативу стосовно дорогих комісій. Знову ж таки, по фінальному вердикту я все розкажу, нікого не закликаю виконувати цю роздачу. Я закидував лайткоїні, закинув лайткоїні, е, теж, хто там переживає. Друзі, в лайткоїні воно завжди йде десь там до півгодини, не варто кіпішувати, вони всі гроші прийдуть, з цим проблем немає. Після того у нас тут буде відображатися чомусь і в гривнях наш баланс. Ми заходимо в трейд, і нам тут потрібно міняти на монету, в якої також маленька комісія, щоб ми не витрачали додаткові кошти, повертаючи на лайткоін. Тобто нам потрібно зробити все так, щоб був лише один трейд. Я міняв на Algorand. Ось так виглядає ця монета. Тут маленька комісія, також можна користуватися ікс ел ем, а саме Stellar.
Тут теж досить непогана комісія. Жодних бюздів, там, жодних інших варіантів, в принципі, не рекомендую. Хтось ще пробував через Polygon. Будь ласка, я пробував ці два варіанти, в принципі, дійшов до того, що Algo в мене вийшов найдешевше. Я закинув сто п'ять доларів в монеті Litecoin, вивів сто два і вісім. Відповідно, я витратив два і два долари на комісію. Для особливих там детективів я можу скинути всі скріни. Я би показав тут, але тут, по-моєму, відображається тільки те, що я закинув. Ну, ось тут я Algo закидував, не знаю, ну, виводив. Ну, як бачимо, тут якось показує індикатор того, який у вас був баланс. Ну, і бачите, в мене воно, в принципі, було все на одному рівні. Особливо я не втрачав. Хоча на ділі, справді, закинув сто п'ять, вивів сто два і вісім. Тобто два і два долара я втратив. Е, на секундочку, вісімдесят гривень. Е, тому, якщо робити так, як я, я впевнений, що не буде ніякої комісії п'ять доларів. Але, підсумовуючи усе вище сказане, е, що потрібно розуміти? Якщо ви новачок, у вас немає жодного досвіду з цими перекиданнями на якісь там адреси, з якимись комісіями, точно не робимо це. Тому що це не найпростіша роздача, дають тут мало грошей, відповідно, воно цього не варте. Ще десь помилитись і втратити. Якщо ви маєте якесь розуміння, як це все працює, відповідно, маєте якийсь досвід з попередніх роздач, жодних проблем я тут не бачу. Також особливо актуально це для тих, в кого є пару мультиаккаунтів. У мене є аккаунти на моїх батьків і на одного мого друга. Відповідно, мінімум три аккаунти я можу прогнати і заробити відповідно з реферальної системи. Якщо у вас немає такої можливості, це зовсім зрозуміло, тоді краще проходимо повз. Ще питання по верифікації. У вкладці Home тут такі є чотири з чотирьох пунктів. І четвертий пункт – це купівля кар-, е, крипти з картки. По карті усім рекомендую прив'язати картку Монобанк. Воно працює, тому що Монобанк зареєстрований не в Україні, відповідно, Coinbase адекватно це сприймає. Однак купити, е, купити з картки за гривні крипту на американській біржі ми не зможемо. Однак ви можете це зробити як спробу, і після того у вас той четвертий пункт відпаде. Я взагалі сумніваюся, що ці пункти мають відношення до, відповідно, реферальної програми. Це скоріше як перші кроки на біржі. Ну, такий формат є на багатьох біржах, тому це зрозуміло. Знову ж таки, намагався дізнатися в підтримки, щоб уникнути зайвих запитань. Підтримка тут не йде на зв'язок, тут все якось через робота. Ну, максимально незручно, я також не задоволений, так як і ви, але знову ж таки намагаюсь поділитись, як краще все зробити, щоб не витратитись на комісію. Ну, не знаю, як всі витрачають по п'ять-сім доларів, можливо, просто допускають якісь помилки або е, міняють по два рази.
Тут, наче чітко зазначено, що один раз, і, відповідно, виводив я задля того, щоб показати, скільки мені це все обійшлося. По факту, немає тут жодних зобов'язань про те, що треба тримати депозит, тому зробили, вивели і, відповідно, все. Чекаємо чотири дні, нарахують нам десять доларів, дуже добре, в мінус ніхто не піде. А, ну, якщо не нарахують, ну, це вже мінус. Прийдеться мені, я так розумію, компенсовувати всім витрати. Загалом, сподіваюсь, такого не буде. Сподіваюсь, інформація була для вас цікавою та корисною. Як бачимо, зараз медвежий ринок і роздачі далеко не такі, як були раніше. Ну що ж, чекаємо кращих часів і обов'язково будемо заробляти разом. Дякую за те, що дивитесь цей канал, і до наступних відео.